З С У підняли синьо-жовтий прапор у центрі Нью-Йорка Донецької області. Ось так виглядає це відео. Зробили це бійці другого механізованого батальйону п'ятдесят три О М Б Р. Джерело цього відео Deep State. Що пишуть? Пишуть, що контроль ворога в центрі також відносний, тому всі попередні заяви кацапів про повну окупацію можна поки що множити на нуль, зазначають аналітики Deep State. Ось саме це відео публікують також. Щодо ситуації в селищі Нью-Йорк Донецької області, що можна сказати? Ситуація а, непроста, це точно. Останні новини лунають так. двадцять першого серпня аналітики заявили, а, що ситуація в Нью-Йорку складна, але окупанти не контролюють населений пункт, незважаючи на заяви російських блогерів. шостого вересня в бригаді «Азов» заявили про успішні контратаки в Нью-Йорку і повернення частини селища під контроль України. Також азовці деблокували військових сил оборони, які перебували в оточенні ворога. Діпстейт розповів, що Азов вибив росіян із фенольного заводу в селищі Нью-Йорк і перекрив шляхи проходу військ країни-агресора в бік сусідньої Неліпівки. Тож, друзі, маємо таку ситуацію. Також будемо говорити і про геополітичну картину світу з політологом, якого згодом долучимо до ефіру. Все ж таки основні питання, які ми будемо обговорювати, це, ну, звісно, поточна геополітична картина, але, знову ж таки, не можемо обійти оцей, знаєте, перемовний, дипломатичний, мирний трек, якщо його можна саме так назвати або окреслити, бо дуже багато а, ну, різних подій довкола цього переговорного треку зараз а, оточені, і дійсно ми поки що точно не знаємо, а як саме і в які терміни це буде реалізовуватися на практиці. Ми бачимо, що є певні бажання, а ці бажання вже, ну, засвідчені, вони, вони проговорені, але яким чином все це буде працювати, чи буде це працювати за допомогою Індії або того ж Китаю, теж питання дуже актуальні. А, але давайте от поговоримо про Bloomberg, а точніше матеріал, який окреслює візит нашого президента і каже, що Зеленський і Мелоні зустрілися на озері Комо та подивилися на відновлення України. Тож, про що саме нам пише Bloomberg? Пишуть вони наступне. Президент Володимир Зеленський та лідер Італії Джорджія Мелоні домовилися працювати над конференцією в Італії наступного року, присвяченій післявоєнній відбудові України, навіть якщо припинення вогню з Росією залишиться недосяжним.
Процитую. Ми говорили про співпрацю та підготовку до конференції у двадцять п'ятому році, сказав Зеленський в італійському виданні після зустрічі з Мелоні на щорічному форумі Амбросетті на березі озера Комо. Вчора я також зустрівся з генеральними директорами кількох італійських компаній, додав він в інтерв'ю італійському мовленню РАІ.
Зеленський закликав Італію надати Україні зброю далекого радіусу дії та протиповітряну оборону, згадавши ключову тему свого виступу в контактній групі з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн» на південному заході Німеччини в п'ятницю. Нещодавно Москва посилила повітряні напади, розв'язавши минулого тижня найбільший загороджувальний обстріл з початку її повномасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. Понад сто ракет було випущено по енергетичній інфраструктурі по всій Україні, понад шістдесят людей загинули та сотні отримали поранення.
Цитую, є багато речей, над якими ми працюємо з Україною, включаючи конференцію з післявоєнної відбудови у дві тисячі двадцять п'ятому році та е, лікарні, сказала Мелоні. Єдине, чого ми не можемо зробити, це уникнути Україну, це кинути Україну на призволяще, так вона сказала. Рим підписав угоду про безпеку з Києвом і погодився надіслати в країну засоби П П О через НАТО, але тиск з боку урядового союзника Мелоні Маттео Сальвіні поширився на інші частини коаліції. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто відкрито розкритикував наземний наступ на Курську область, назвавши його ескалацією, яка відштовхуватиме припинення вогню все далі і далі.